Сили антитерористичної операції здійснюють ізоляцію кризового району шляхом несення служби на блокпостах, опорних та спостережних пунктах, неухильно дотримуються умов Мінського меморандуму та протоколу. В той же час неконтрольовані терористичні збройні формування продовжують обстрілювати наші позиції та населені пункти, що знаходяться під нашим контролем. Вночі бойовики з мінометів обстріляли наші позиції, що розташовані неподалік населених пунктів Авдіївка, Рідкодуб, Ольховатка, Дебальцево, Нікішино. З реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» вели вогонь по нашим позиціям, що розташовані неподалік населеного пункту Тоненька. Після проведення пошуково-рейдових дій підрозділами сил АТО банди бойовиків, що дислокувались та діяли в районі населеного пункту Сміла, розсіяні та відступили. Протягом доби бойовики втратили 14 чоловік особового складу, один танк, одну самохідну артилерійську установку та один міномет. Обстановка в районі Донецького аеропорту та поблизу міста Маріуполь під контролем сил антитерористичної операції.
Учитывая растяжки, учитывая саму палатку.
Это центр военной базы.
Я понимаю, да.
Это для безопасности, ну и так, чтобы машина тоже не заехала. Совмещенного ангара. Это большой душевые. Она не мешало. Главное, что время было поспать, тогда можно сразу.
Уходит, сука, прелесть. Недалеко не уйдет.
Работаем.
Морда в пол! Бегом марш!
Руки за голову!
Машину смотри. Осмотри машину.
Стоять!
Рана. Багажник кнопка.
От чего рана?
Да сосед с ружья стрельнул.
Сволочь.
Я на перевязку еду, ребят.
Вы возвращаетесь назад, первый перекресток направо, до упора побачите. Что за шприц?
По масло заливать.
Как он открывается, бардачок, блядь?
Ключи от бардачка где?
Открытый бардачок должен быть. Кнопкой она открывается. Там кнопка слева возле бардачка, открывается кнопка.
Сегодня вновь мы получили замечательный подарок от ребят Киевской сотни. Вот такой тепловизор, который необходим нашим бойцам в зоне АТО. Хочу поблагодарить всех волонтеров, которые нам помогают, в частности, офисная сотня, харьковских ребят с Киева, со Львова. Низкий вам поклон и большое спасибо.
Сім'ї загиблих військовослужбовців бригади транспортної авіації отримали квартири в Борисполі. Кошти на їх придбання виділила держава. Ключі від трьох помешкань та необхідні документи вручив вдовам голова Київської обласної державної адміністрації Володимир Шандра.
1 400 000 було виділено. Ми договорилися, ну, щоб влізти в ціну, то що, і щоб квартири, яка вийшли більші. Тому по досить дешевій ціні купили квартири і вручили зараз. Вони вже бачили квартири, вибирали. Тому.
У списку новоселів і родина військового льотчика Костянтина Могилка. Чоловік Віталіни був одним із кращих пілотів-транспортників. Нині жінка сама виховує доньку та сина.
Мы уже не очень надеялись, что мы ее получим, так как, ну, вначале, да, все пообещали, а потом, когда столько людей начало погибать, я поняла, нереально государству найти деньги, поэтому я особо не надеялась. Но мечты сбываются у Костика.
Командування військової частини не залишає наодинці із проблемами родини загиблих, допомагає усім, чим може.
Хто допомагає там, може, в ремонті, хто просто якісь даже ті довідки, які зараз потрібні для оформлення цих же квартир, тих же пенсій і всього остального, ми сприяємо, тому що це, розумієте, у нашій бюрократичній системі це дуже велика робота.
Нові квартири потребують ремонту, тому керівництво області виділить на ці потреби по 30 тисяч гривень матеріальної допомоги.
Вже кілька тижнів курсанти Академії сухопутних військ на польовому виході. Майбутні офіцери закріплюють теоретичні знання та відпрацьовують завдання, аналогічні бойовим у зоні АТО.
В умовах ведення антитерористичної операції понтонна справа набуває особливої важливості, тому що за допомогою понтонних парків наводяться дублюючі мости замість зруйнованих незаконними збройними формуваннями, по яких можуть переправлятися підрозділи і будемо говорити, цивільне населення в районі антитерористичної операції.
Тренуються напружено, наводять десантні, паромні та мостові переправи, з'єднують понтонні ланки для скидання на воду у стрічку мосту вантажопідємністю від 20 до 170 тонн. Тож на протилежний берег можна переправляти колісні транспортні засоби, важку гусеничну техніку та артилерійські системи.
За період польового виходу курсантами відпрацьовуються питання по інженерному забезпеченню, програми підготовки по антитерористичній операції, що стосується фортифікаційного обладнання, влаштування і подолання інженерних загороджень.
Враженнями після успішно виконаного завдання ділиться молодший сержант Володимир Мороз.
Зараз мені випала вимога займатися цією справою. Ми на наших заняттях пускали переправи десантні, паромні, комбіновані з мостами ТММ. Я вважаю, що ці навички мені допоможуть у військах і подальшій службі.
Також майбутні офіцери працюють на спеціалізованій техніці та виконують завдання на інженерно-розвідувальній машині.
Я сьогодні пишаюся, будучи на заняттях, як проводиться сьогодні з інженерами, нашими з інженерним факультетом, то ставлю саму високу оцінку як керівникам, так і навчаємим, які сьогодні вперше прокладають понтонний мост через дану річку, через дане озеро. І особливості сьогоднішнього польового виходу є то, що поряд з тими школярами, першокурсниками, сьогодні навчаються також на першому курсі ті курсанти, ті солдати, які приймали участь в антитерористичній операції.
На полігоні Академії сухопутних військ триває водолазний збір. Кваліфікацію водолаза тут прагнуть отримати 23 особи. Перед початком практичних навчань вони пройшли теоретичну підготовку та медичне обстеження. Також тренувалися визначати справність водолазного спорядження. Керівник курсу Дмитро Окіпняк має найвищу у цій справі кваліфікацію – водолазний спеціаліст-майстер та близько 2000 годин роботи під водою.
Є люди, які вперше приїхали сюди до нас, тобто до цього часу вони ніякого діла з водолазною справою не мали. Ну і також зараз з нами навчаються, ми їм присваємо кваліфікацію водолаз третього класу. Дана водолазна кваліфікація дає можливість і право водолазу спускатись на глибину до 20 метрів, ну і проводити, організовувати водолазні роботи на ті ж самі глибини.
Водолази тренуються за щільним графіком, здійснюють пошук затонулих предметів, під водою розрізають дерев'яні сваї та підіймають вибухонебезпечні снаряди на поверхню.
В першу чергу знайшов затонулий предмет, ним виявився інженерний боєприпас. Зробив обстропку. Обстропка, кількість строп в залежності від розміру предмету. На даний момент предмет був до пів метра висотою, було достатньо 5-7 строп, що я і виконав. В подальшому був піднятий інженерний боєприпас на поверхню і далі по командах буде відповідно займатися інші інстанції.
Навчально-спортивна база Міністерства оборони України, або як звикли називати її городяни СКА, відома на Галичині давно. Тут виховали не одне покоління спортсменів. Сюди львів'яни відправляють дітей не лише тренуватися, а й виховувати дисципліну, армійський дух, цілеспрямованість. У трьох дитячих юнацьких спортивних школах, які діють при навчально-спортивній базі, займаються понад 15 видами спорту. Це і кульова стрільба, велоспорт на треку, плавання, легка і важка атлетика, п'ятиборство тощо. Інфраструктура бази, яка з кожним роком вдосконалюється, є фактично унікальною в Україні. Відкриті плавальні і стрибкові басейни, літні і зимові тири на дистанції від 10 до 300 метрів, кінний манеж дозволяють не лише тренуватися, а й проводити змагання українського та міжнародного рівня. І все ж поряд зі спортом вищих досягнень база насамперед працює для військових. Тут займаються вогневою підготовкою, рукопашним боєм, фізично себе загартовують офіцери і контрактники майже усіх силових структур. З початком на сході України антитерористичної операції ця робота набула якісно нових форм і методів.
Основною задачею зараз, склавшися в теперішній час, є підготовка військовослужбовців та добровольчих батальйонів для захисту нашої територіальної цілісності України. Зараз у нас на нашій базі проходять стрільбу, підготовку військовослужбовці військових частин Львівського гарнізону, військової служби правопорядку, де відпрацьовуються заняття з бойової підготовки. Наші спортсмени, наші інструктори та офіцери військовослужбовці надають методичні рекомендації, контролюють проведення занять, контролюють відстріл зброї, боєприпасів, правильність їхнього застосування. Також основним зараз завданням для нас, як для військовослужбовців, є реабілітація поранених військових, забезпечення їх наданням всієї можливої бази, яка у нас є. Після виписки військовослужбовців з шпиталів, з лікарень, після направлення лікарів дають вказівку, що потрібно там відновлювати фізичний стан, чи потрібно декому в залежності від отриманих поранень. Військовослужбовці приходять до нас, чи звертаються особисто, чи командири військових частин, чи безпосередньо керівництво Центрального клінічного шпиталю до нас. І ми, в свою чергу, розглядаємо кожного індивідуального військовослужбовця.
І хоча більшість військових вже мають непогану фізичну підготовку, зайвий раз випробувати себе у спарингу з професійним тренером вважають за честь.
Повернулися ми місяць тому з зони антитерористичної операції.
Хто не використав відпустку, був відправлений у відпустку, відпочили. Ну, наразі відновлюємось, продовжуємо фізичні вправи, готуємось до можливого вбиття і подальшого виконання завдань у зоні антитерористичної операції.
До військових інструкторів та тренерів часто приходять військові, аби не лише професійно вдосконалити свої навички зі стрільби, а й пристріляти і полагодити зброю, перевірити захисні властивості спорядження.
Крім підготовки спортсменів, ми ще надаємо послуги, наприклад, волонтерам, які допомагають АТО, відстрілу бронежилетів, касок бойових, наладка зброї, яка воєнним, які збираються їхати туди, відстрілка нашим воєнним зброї, які підготовлюються, і так же само пристрілка, відстрілка, наладка тої зброї. Це, що в наших силах, ми практично надаємо такі послуги, тому що немає на Львівщині такої бази, як наша. Дуже багато бронежилетів і касок є виготовлені або застарілі, або виготовлені, наприклад, в кустарних умовах. І хоч вони пишуть допуск 4-5 клас, хоч вони пробиваються простим 5,45 стандартним патроном, не витримують.
Професійні тренери зі стрільби впевнені, що навчити влучно стріляти можна будь-кого, головне, щоб було бажання і терпіння.
2 місяці це буде йти поступовий плановий процес. Це не буде так, що три постріли, як зараз, ну, там, на даний час от міліції чи де три постріли, людина не зрозуміла. Вона попала там, ну добре, але дати ще раз їй пристрілити, вона може не попасти. Тому в неї немає ні теорії, ні практичних навиків.
Щоденно на базі Міністерства оборони України займається майже 1000 чоловік. Утім, в сьогоднішніх умовах до тренувального процесу, а точніше певної реабілітації, насамперед залучають військових, які отримали поранення. З ними працюють найкращі тренери та інструктори.
Я знаходився в зоні АТО, воював під Слов'янськом, в Луганському аеропорту, в якому я отримав контузію. Після отримання контузії лікувався в Львівському шпиталі. Після того, як закінчив лікування, було призначено реабілітація. На даний момент займаюся, проходжу плавання, займаюся в атлетичному залі, в ігровому залі.
Іншим аспектом роботи офіцерів бази є допомога біженцям зі сходу країни, родинам військових, які перебувають у зоні АТО. Для цих категорій заняття у секціях і гуртках безкоштовні.
Поки наші чоловіки виконують обов'язок перед батьківщиною, ми, наші діти і ми тут гуляємо. А діти, я маю ще старшого сина, він, значить, ходить, посіщає спортивні секції, він ходить на плавання і на кульову стрільбу.
Потужність армійської спортивної бази дозволяє розвивати і інші види спорту, активніше долучатися до підготовки військових у зону АТО, реабілітаційного процесу. У найближчих планах керівництва обладнання тенісних кортів, залу боротьби, поточні ремонти. Також перспективним напрямком армійські спортсмени вважають і професійну психологічну підготовку і допомогу.
Адже у сукупності із фізичним навантаженням це зміцнює тіло і волю захисників вітчизни.